Огляд на 8-амперний акумулятор від компанії ProCraft. Дизайн має темненький, 20-вольтовий 8-амперний акумулятор. З цієї сторони у нас індикація заряду. Зверху макітовська посадка, яка підійде для інструменту як ProCraft. Всього інструменту з макітовською посадкою, наприклад, як Razor. Та за допомогою того, що в ньому встановлені високоточкові елементи, він підійде до оригінальної макіти, будь то болгарка, шурупокрут, перфоратор та інші електроінструменти. Йде в ось такій зручній коробці. Виробник заявляє, що має один рік гарантії. А всередині акумулятор виглядає таким чином. Встановлені батареї 21700. З іншої сторони виглядає ось так от. Все зроблено акуратненько. Хороша плата, нічим не залита. Таким чином виглядає. Якщо шукаєте собі хороший універсальний акумулятор на високотокових елементах, в принципі, можна звернути увагу на ось таку модель від компанії ProCraft на 8 А або ще бувають взагалі на 4 А.